Олег Кулина працює інспектором служби освітньої безпеки в 13-й школі, що на Сихові у Львові. Зранку йому повідомили, що перед входом у школу сталася бійка із стріляниною. Поліцейський підійшов на місце інциденту. Люди з натовпу галасували і повідомляли про постріли.
Вперше, що я побачив перед собою, це чоловіка, який тримає пістолет без магазину у руці біля сходів. Я в ту же секунду, крикнувши, подавши йому такий сигнал, щоб він кинув зброю на землю. Він це зробив. Я згодом підійшов до нього, забрав зброю, вилучив.
Магазин для куль від найімовірніше травматичної зброї знайшли в іншому місці.
Магазин лежав, ось в подальшому побачили, що за колоною. Бо це отут було, біля першої сходинки я забрав зброю. А магазин там за колоною лежав. Походу, там могла і бути бійка.
За свідченнями очевидців, на одного чоловіка накинулося декілька жінок, після чого словесна перепалка була уже між чоловіками. Один бився руками, інший відбивався зброєю, найімовірніше травматичною. Усього свідки чули чотири постріли. Як мінімум два були влучними. Чоловіка поранили в живіт і стегно.
То, що я бачив, це тут на стегні, ніби у чоловіка, в якого стріляли, було невеличке поранення, і от на руці я в нього побачив теж кров. І чоловік, який стріляв, згодом виявилося, що в нього, ну, от, біля лиця теж, типу, з носа кров. Ну, це, напевно, що сталося в результаті бійки.
Шкільний інспектор викликав поліцію та швидку допомогу. Потерпілого ушпиталили до лікарні Святого Луки.
Близько 10-ї години у нашу установу доставлено потерпілого близько 51 року і з ознаками кримінальної травми, а саме з кульовим пораненням. Наразі пацієнт знаходиться в операційній, стан його оцінено як стабільний, йому надається уся необхідна медична допомога.
Операція тривала майже годину. Зараз чоловік у палаті хірургічного відділення. Випишуть його найімовірніше за тиждень. Через що у школі трапився конфлікт між батьками третьокласників, який розпочався в кабінеті директорки, а завершився стріляниною на подвір'ї. Із таким запитанням звертаємося до головного освітянина Львова Андрія Закалюка.
Двоє діток десь побилися ще з одним хлопчиком. Прийшли батьки цього хлопчика і прийшли мами також з класу. Ця розмова відбувалася в кабінеті директора. Але враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили вже не перший раз, часом є конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки у класі, які також хотіли, власне, провести цю розмову, бо дуже часто стаються конфліктні ситуації у класі. Але вони були, власне, не присутні.
Розмова в директорки завершилася тим, що батьки попросили вибачення за поведінку своїх дітей.
Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло, вони просто встали І вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками, спочатку між мамами, от, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі власне цю зброю, і він її застосував. Відбулося 4 постріли.
Інцидент біля 13-ї школи, що на Сихові, розслідує поліція.
Між чоловіками була бійка. Один наносив тілесні ушкодження. У відповідь той чоловік дістав травматичну зброю і вистрелив. Розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство». Обоє чоловіків наразі є госпіталізовані. Проводиться досудове розслідування.
За цю бійку зі стріляниною, кажуть правоохоронці, можна сісти за ґрати на термін від 3 до 7 років. Vitalii Ковела, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».